Три, два, один.
Півтори сотні студентів, викладачів та всіх охочих рушили долати дистанцію у декілька сотень метрів для підтримки Збройних сил України. Ініціювали захід представники одного з університетів міста спільно з організацією «Подільський центр громадських ініціатив» та вільною профспілкою. Все задля найшвидшої перемоги.
Маємо постійно запити від наших військовослужбовців, від наших героїв, і тому вирішили вкотре зробити ось такий захід, який має на меті, звичайно ж таки, підтримати наших героїв і придбати оті потрібні засоби, без яких дійсно неможливий наш захист і безпека.
Взяти участь у забігу могли всі бажаючі за вільний донат. Ціллю є придбати Mavic 3. Завдяки подібним заходам половину суми вже зібрали. На цьому не зупинятимуться та доведуть справу до кінця.
Ми практично щомісячно якийсь, скажімо так, передаємо прилад для Збройних сил України різних. І прикордонники, і військові медики, і сили спецоперацій, і танкові бригади, ну, різні. Працюємо за зверненнями, чітко за зверненнями. Ми не купуємо що-небудь, те, що ми потім не можемо ніде якби передати.
Даний забіг мав на меті не тільки зібрати кошти для військових, а й популяризувати здоровий спосіб життя.
Всі ми розуміємо, що в умовах україно-московської війни саме здорова і патріотична нація зможе перемогти такого складного ворога. Тому стратегічне завдання будь-якого закладу освіти, починаючи від середньої школи і закінчуючи закладом вищої освіти, виховати патріотичного українця, який ідентифікує себе як сучасний громадянин, який любить свою батьківщину.
Чимало випускників та студентів закладу продовжують захищати Україну на лінії зіткнення. Тому благодійні заходи на цьому не закінчуються та будуть продовжуватись, допоки цього потребують військові. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».